Апостол Фома, рибалка із Галилеї, знаний нам більше завдяки євангельській оповіді Івана. Його ім'я, як і інше його прізвисько Дідім, означає одну і ту ж саму дійсність – близнюк. Особливо знаний нам своїми непевностями та сумнівами. Проте, коли Ісус вирішує прямувати до Вифанії, до хворого Лазаря, саме Фома рішуче промовляє: «Ходімо також і ми, щоб померти разом із ним», на противагу всім іншим, котрі хотіли перестерегти і утримати Христа від цього, як їм здавалося, нерозсудливого вчинку. Після П'ятидесятниці проповідував в Палестині, Месопотамії, Ефіопії, між партянами та персами. За переданням помер мученицькою смертю в Індії, неподалік міста Мадрас. Цікаво, що сусіднє місто Маліпура ще до недавніх днів було загально знаним серед місцевого населення під іменем «Місто Святого Фоми».